Що дає вам <clears throat> навик такий, да, відчувати? І чому це так важливо? Я теж хочу трішки доповнити, тому що коли ви вмієте відчувати себе, ви автоматично вмієте зчитувати і загальний простір, що відбувається в колективному просторі. Тому що воно все взаємопов'язане, відповідно. Да? Ми всі являємося оцими маленькими пазликами, які створюють один колективний пазл. І <clears throat> так як ми всі взаємопов'язані з собою, один з одним нашим вищим я, тобто в кожного нас, по суті, одне вище я на всіх. Куди ви не тикнете пальцем, всюди буде я. Ви в усіх будете бачити себе, я. І тим більше зараз, в наші часи, коли відбувається, да, коли ви спостерігаєте фізичним оком якісь такі події, які просто на голову не налазять, і вміння відчувати вам дає можливість зчитувати не тільки себе, а й те, що відбувається зовні. Ви починаєте розрізняти інформацію, яка вам закидається штучно для цікавості вашої гри. І ви вибираєте, грати вам в це чи ні. Але коли ви не розрізняєте і сприймаєте все за чисту монету, відповідно, ви не можете, ви не дозволяєте собі відчувати, ви не дозволяєте собі відкрити своє серце, і, відповідно, ви стаєте розділені з іншими. Тобто ви починаєте себе розділяти і робити себе таким роздільним пазликом в усій загальній картині. Тобто ви стаєте якби один, да? І один ви не можете це побачити, і ви, відповідно, починаєте втягуватися в різні зовнішні енергетичні ігри і сприймати це за чисту монету, тому що немає ось цієї здатності внутрішнього сканування, щоб це відрізнити. Тому зараз це просто така необхідність для кожної людини відчувати себе, вміти себе, справлятися зі своїми внутрішніми емоціями, відслідковувати сценарії, реакції, тригери і так далі. Це дуже необхідно. Без цього, ну, я не знаю, як можна існувати далі в тих енергіях, в тих сценаріях, які будуть відбуватися. Коли ви вмієте це відрізняти, ви просто знаєте, куди ви свій фокус уваги можете направити, в що ви хочете пограти, що ви впускаєте в свою реальність, тому що є як і ваша окрема реальність, і так само і загальна реальність. Але загальна реальність, вона, по суті, створюється нашою колективною свідомістю. І так само є люди, які просто підкидають штучні сценарії для того, щоб ми вкладали туди енергію, і, відповідно, куди ми вкладаємо енергію, те і проявляється на матерії. Ну, тобто, знаєте, збивати з нашого шляху. Це не є щось погане. І не являється воно неправильним. Воно все таке, яке має бути насправді. І воно все відбувається так, як має бути. І для тих, ну, для кого потрібно це програти. Але про що я говорю? Про те, що, знаєте, от буває так, що от одна людина не відчуває ніякої реакції на якусь подію, да? Це не означає, що вона безчутлива, нічого не відчуває. Просто в неї нема реакції на це, на певну якусь ситуацію. А в інших людей дуже багато реакцій, вони в цьому крутяться, в цій енергетичній воронці, і починають в тебе кидати такі слова енергетичні, що ти якийсь може бути безчутливий там, чи ще щось, да? Але насправді та людина, яка на це не реагує, вона більш усвідомленіша в своєму виборі і в усвідомленні самого себе. Вона відчуває, хто вона є, <laughs> як тут все влаштовано, і як насправді ті люди, які в це грають, в якісь певні сценарії зовнішні, ви можете це просто спостерігати, але не давати туди якоїсь реакції, не вовлікатися в це. І ті люди, вони самі це вибирають. І включається просто таке співчуття і як це слово таке підібрати?
повага до того вибору, який зробила та людина. Хоча та людина сама того не усвідомлює. Ось. Тому не треба, щоб вас мучила совість, що якби хтось страждає, а ви ні. Це <laughs> насправді ілюзія цієї гри. Якщо ви не страждаєте, то зараз світ так влаштований, що люди повинні дотягуватися до тих людей, які не страждають, до цієї вібрації, а не навпаки. І коли ви навпаки себе самі починаєте тягнути вниз, ну, для вас це така двойна робота, тому що вам прийдеться самі себе звідти витягувати. Бо коли ви самі себе піднімаєте, да, вібраційно, не вовлікаючись в якісь зовнішні сценарії, та навіть в свої сценарії. Тут треба зі своїм спочатку розібратися, да, щоб зовнішнє грати. А той, хто не хоче розбиратися зі своєю реальністю, відповідно, для них створена зовнішня реальність, в яку вони емоційно грають, проживають, і в них отак все відбувається. Але насамперед ви повинні вміти зробити порядок в своїй реальності, в своїх внутрішніх відчуттях, навчитися відчувати себе, і тоді ви автоматично будете все бачити так, як воно є насправді, а не те, що подається. Тому що те, що подається, там 90% взагалі там неправда. Ось і все. Але в цьому заключається наша гра, щоб ми самі проснулися через ось такі певні події, ситуації. Ми самі себе таким чином пробуджуємо. Коли ви вже просинаєтеся і бачите ясну картину, <laughs> вас це не задіває взагалі. Бо ви знаєте правду. Ви відчуваєте цю правду. І коли вам говорять щось, ви за цим зовнішнім театральним дійством ви відчуваєте, що стоїть за кулісами. І цей навик потрібно в собі розвивати. Але розвивається він завдяки тому, що ви вчитеся своїм фокусом уваги Свідомо управляти, направляти. Управляти – це не дорівнює контролювати. Ні. Управляти – це вміння концентровано цю енергію направляти туди, куди ви хочете, куди вас тягне, куди ось цей поклик душі кличе. Да? Це найшвидший шлях для нас. Ось. І коли ви це розрізняєте, страх, тривога, він вже з'являється у вас набагато менше. Набагато менше. Це не означає, що ви стаєте якісь безчутливі і у вас цих якихось низьковібраційних вібрацій ви не щитуєте і не відчуваєте. Відчуваєте, звичайно, але ви в цьому не застрягаєте, ви себе швидко з цього виводите. Тобто ви швидко робите висновки і виходите зовсім, на нову вібрацію. І цьому треба вчитися. І зараз ось такий навик себе відчувати. Я не знаю, це не навик, це просто якась природня функція наша, внутрішня, вроджена. Тобто її просто треба включити в собі, а включається вона за рахунок чого? Відповідно, вашого фокусу уваги. Чим більше ви фокус уваги туди направляєте і вчитеся з ним працювати, тим більше у вас вже далі просто, як звичка напрацьовується, і вам вже далі не треба прикладати багато зусиль, але на початку потрібно навчитися цьому. Фокус уваги свій забирати, забирати в себе, в себе, в себе, і далі вам вже буде легше.